Вітаю! З вами MyZi Digital і це наш черговий дайджест. Поїхали! Google тестує функцію, яка дозволить зекономити ваші гроші. І знову ж таки Google. Він запустив чергові оновлення, тепер грудневі. Meta представила інструмент для захисту ШІ відеоконтенту від дипфейків. Та свято папараці. Adobe запускає новий інструмент, який видаляє відблиски на ваших фото. І так, Google вирішила економити ваші кошти на рекламі. Так, вам не почулось. Вважаєте це нелогічним? А ні, все по порядку. Компанія почала тестувати функцію, яка дає змогу додавати негативні ключові слова на рівні кампанії у Performance Max. Це дозволяє зменшити покази реклами для нерелевантних або небажаних пошукових запитів.
Чего?
Якщо ти забув, нагадаю, Performance Max – це рекламна платформа Google, яка об'єднує кілька форматів оголошень на різних платформах компанії.
Или ты не знал?
Нова функція спрямована на покращення контролю за показами оголошень. Її анонсували раніше цього року, але впровадження відбудеться поступово. Джинні Марвін, офіційна представниця Google Ads, зазначила, що функція вже доступна в бета-версії і буде поступово розширюватися до початку 2025 року. Однак багато маркетологів повідомляють, що ця опція ще не з'явилась в їх аккаунтах. Для додавання виключень вони поки що змушені звертатися до менеджерів аккаунтів. Чому вона економить ваші кошти? Тому що, по-перше, дозволить уникати марнування бюджету на нерелевантні запити. По-друге, покращує якість таргетингу. По-третє, підвищує ефективність кампанії. Якщо тестування буде успішним, функцію планують зробити загальнодоступною у 2025 році. Чуєте? Це підкрадається грудневе оновлення, різдвяне оновлення від Google Core Update 2024, яке стало четвертим масштабним оновленням цього року. Процес почався ще 12 грудня і триватиме близько 2 тижнів. Нагадую, останнє оновлення було в листопаді. Як не дивно, воно має на меті покращити якість пошуку.
Вот это поворот!
І на що ж вони впливатимуть? Зараз і розберемо. По-перше, на ранжування сайтів у пошуковій видачі, тобто краще розподілятиме сайти за результатами певних запитів.
Адже всі ми, всілякі SEOшники, знаємо, щоб сайт займав високі позиції, він повинен підходити під максимальну кількість факторів ранжування, а їх більше тисячі. По-друге, видимість сторінок у результатах пошуку. Видимість сайту в пошукових системах показує, наскільки добре і часто ваш сайт з'являється в результатах пошуку за релевантними ключовими словами і фразами. Тобто варто перевірити, наскільки добре ви оптимізували ваш сайт або сайт клієнта. І по-третє, на загальну ефективність сайтів у пошуковій системі. Ну а це вже об'єднання усіх факторів, включно з двома попередніми, а також наскільки швидко завантажуються сторінки. Особливо мова йде про мобільну версію, адже всі ми знаємо, що більша частина трафіку приходить саме з мобільних пристроїв, і відвідувачі вперше знайомляться саме через маленькі екрани з вашим сайтом. Ну і звичайно, також важлива зручна навігація на вашому сайті. Тому, якщо ви власник сайту, який вам допомагає заробляти, варто звернути увагу на це і уважно стежити за змінами трафіку та позиції, щоб адаптуватися до нових вимог алгоритмів. Але якщо що, ми вам зможемо допомогти в цьому. А для тих, кого задовбує це, Google пояснив, що часті оновлення необхідні для покращення кількох основних систем одночасно. Компанія зазначає, що немає конкретних дій для відновлення позицій сайтів, які б могли постраждати через саме це оновлення. Компанія радить зосередитись на створенні якісного контенту, який відповідає потребам користувачів. Загалом на сьогоднішній день це оновлення вже закінчено. І які результати будуть, ми, звісно, побачимо вже зараз. Які у вас вийшли результати? Чи вплинуло оновлення на ваші сайти? Пишіть в коментарях. Meta запускає новий інструмент для захисту відеоконтенту, створеного за допомогою штучного інтелекту. Захищає він його від дипфейків. Meta Video Seal додає водяні знаки, які глядачі не бачать, але їх можуть розпізнати спеціальні системи. Ці водяні знаки дозволяють розпізнати контент, створений або замінений за допомогою штучного інтелекту, навіть після редагування відео. Інструмент доступний у відкритому доступі і може інтегруватися в наявне програмне забезпечення. Новий інструмент має на меті боротися з дипфейками. За даними платформи SumSub, у 2024 році вони становили 7% випадків з усіх видів шахрайства. Meta Video Seal також може додавати приховані повідомлення у відео, щоб визначити їхнє джерело. Інструмент може витримувати різні зміни у відео, розмиття, обрізка та популярні алгоритми стиснення. Він також підійде для роботи у масштабних проєктах.
Наразі на ринку вже існують подібні рішення, зокрема SynthID від DeepMind та технології Microsoft. Однак у Meta стверджують, що ці інструменти часто недостатньо добре працюють із відео або не витримують стиснення. Попри переваги, Video Seal має певні обмеження. Водяні знаки можуть втрачати свою ефективність за значного стиснення або серйозних змін у відеоконтенті. Щоб зацікавити користувачів та спонукати їх використовувати свій інструмент, Meta створює відкритий рейтинг ефективності Watermark інструментів і проведе тематичний воркшоп на конференції ICLR.
Ви забули про це? Я вам трошки напам'ятаю.
ICLR – це International Conference on Learning Representation. Провідна конференція присвячена дослідженням у галузі машинного та глибинного навчання. Щороку наприкінці квітня або на початку травня конференція збирає науковців, інженерів, фахівців, щоб обговорити нові ідеї та досягнення. Компанія Adobe запустила новий інструмент Reflection Removal. Навіть ті, які вчили китайську, можуть зрозуміти з назви інструменту, що він допоможе усунути відблиски на фотографіях, які були зроблені через вікна. Зображення обробляється за кілька секунд, а спеціальний повзунок дозволяє налаштовувати рівень змін. Цей інструмент аналізує фото за допомогою штучного інтелекту та видаляє відблиски, які зазвичай заважають бачити головний об'єкт зйомки. Для навчання моделі використали тисячі фотографій зі штучними відблисками, щоб вона навчилася їх розпізнавати, залишаючи лише основне зображення. На цьому етапі інструмент підтримує RAW зображення, але в майбутньому Adobe планує додати підтримку JPEG та інших файлів. Щоб скористатися Reflection Removal, потрібно активувати функцію у розділі Technology Previews у Camera Raw та перезапустити Adobe Photoshop або Adobe Bridge. Після завантаження RAW файлу інструмент можна знайти у панелі Distraction Removal. Не дякуйте. Ну а це все на сьогодні. Дуже вам вдячні за перегляди, ставте лайкоси, тисніть дзвіночок і обов'язково підписуйтесь на наш канал. У нас буде дуже багато цікавого. Па-па! Слава Ісусу!